Це теж у нас, так?
Я не за очі. Це ж я і кажу. Так як білогір'я всі біле, він чорний. Готові? Виходимо. Я і кажу.
Машину собі, телефон купив. Купив. Ні, то я хочу, щоб таких не осталось, щоб я там всім блядь, їбало.
Сині.
А то інші підтягнуть.
Менс.
Це всякі Суховецькі Назари. Кентик.
Жовті.
А, да, чого? Тож на ті, які виходили.
Топік собі зробив. Не, ну конечно, вони жорстче вооружение. Це хорошо.
А?
Просто
Своєї нема? Чорну вдягнете? Вони всі однакові?
п'ять на п'ять, чотири поля. Ну,
Що, що хочеш? Що що? В пакеті? В тебе пакет воно тому, під маминим цим, там де мама.
Ложкою?
Да, там все є.
А там в пакеті якому?
Пакет під лавкою.
Під лавкою.
Там ніби веселіше. Там ніби веселіше, там хоч не один вище, другий ширше. Ну, то що вони всі однакові. Це Валентин, це наш, другий. Це чотирнадцять, це Байлюк. Знаєш, у нього прибічка, він догадався.
Так, перший тайм, рахунок нуль нуль. Сині команда В К В проти команди в жовтій формі і фіолетових шортах. Це команда Менс.
Ні. Це мені кулаки бачить. Саша, ну, тонкий. Так, Саша старший.
<laughs> Діло в тому, що ці команди вже зіграли по дві-три гри сьогодні. Тому вони вже такі, ну, втомлені. Ви ж бачите, що це команди ветерани, тридцять п'ять плюс, сорок п'ять плюс, тому не просто грати.
Сам, сам. Хорошо. Хавай, хавай!
Бачимо, воротар дав жару.
Я просто не кажу, завісон. Сосисон.
Ну що ж, В К В розмучує рахунок в цьому матчі.
Номер три гол.
Що? Тримай. Тримай. Пішли, пішли, Марк. Вибачаюся, перервуся на хвилин п'ять.